На сцені муніципального артсховища «Культура» класика української драматургії, відома багатьом ще зі сторінок шкільних підручників. У вітчизняних театрах Мартина Борулю грали сотні разів. Однак саме сьогоднішня постановка є особливою. Річ у тім, що замість професійних акторів місця на сцені зайняли чинні військовослужбовці, ветерани та члени їхніх родин. На гастролі до Харкова завітали гості з міста Бар Вінницької області, Барський міський художній аматорський театр, який уже шість років поспіль допомагає захисникам та захисницям повернутися до мирного життя через мистецтво.
Наші українські захисники – це люди, які тримають над нами небо, які ризикують своїм життям, здоров'ям для того, щоб ми жили у вільній, соборній, незалежній державі. І ми, як митці, як діячі саме театрального мистецтва, ми вирішили віддячити цим людям тим, чим ми можемо найкраще, саме мистецтвом. Наш проект, він не лише мистецький, а й реабілітативний, тому що учасники бойових дій, наші актори, якими ми пишаємося, з різних підрозділів, це там і сімдесята бригада підтримки саме з нашого міста Бар, і військова частина А шістнадцять нуль три, також яка дислокується в нашій барській громаді, та багато інших військових частин, вони саме приходять з фронту, як зазначають самі наші актори, з пораненими душами, які гоять найкраще, це, зокрема, і мистецтво.
Сьогодні в трупі театру понад чотири десятки акторів, половина з яких військові та члени їхніх родин. Деякі з них викладаються на повну не лише на сцені, а й на передовій. Хтось між репетиціями виконує бойові завдання, хтось проходить лікування після поранень. А повернувшись додому, знову виходить під софіти, щоб сказати своє слово зі сцени.
Чесно, дуже подобається. Були свої труднощі, але в загальному неймовірні. Воно якось допомагає. Буває, коли такі депресивні. От в мене сьогодні трошки була депресія знову ж, але воно допомогло. Я вийшов на сцену, якось запало це, він дав собі якийсь такий результат. Загалом це неймовірна є практика. Я вважаю, що військові мають пробувати себе в цьому, навіть якщо один раз там, але все одно це для нього і для пам'яті, і для дітей, і свої якісь можливості, воно так розкриває в людині оті такий потенціал дуже великий.
Грати класику української літератури – справа непроста, особливо якщо мова в ній про родинні цінності, гідність і боротьбу за себе справжнього. Але ці люди вкладають у ролі не просто емоції, а власний досвід і переживання. Вони добре знають, що таке спротив, втрата і віра.
Чудово. Ну, думаю, і публіці я теж сподобався, тому що відчув реакцію публіки. Я ж на сцену прийшов до служби військової. Це я на деякий час залишив театр на захист вітчизни на три роки. Але повернувся, тому що мені подобається грати. Подобається колектив, який тут є, ну і керівники колективу. І до того ж, я коли Почалися репетиції, і я відчув, що саме оця ця прем'єра, ця роль – це моє.
З не меншим натхненням свої ролі на сцені відтворюють і члени родин військовослужбовців. Для них це не просто вистава, а спосіб бути ближче до своїх, розділити з ними частину пережитого і показати, що сила українців у єдності і взаємній підтримці.
Взагалі я з сім'ї військовослужбовців. У мене батько служить, у мене чоловік служить, брат служить, дядько служить. У мене взагалі така е, сім'я військова. Почула, що починається такий проект ветеранський, і вирішила, що треба йти, тому що це е, в першу чергу це медійність. Е, Ми хочемо нагадати про те, що військові є, вони серед нас, вони не тільки десь там на нулі, не тільки безпосередньо, постійно зброєю в руках, а вони приїжджають сюди в мирні куточки, на реабілітації, вони хочуть побачити сім'ю, так само отримують поранення і хочуть почати щось нове. Ми хочемо своїм прикладом показати, що ніколи не пізно. У нас є дебютанти цього року, які от військові, які вперше взагалі вийшли на сцену. І це дуже класно, і ми своїм прикладом хочемо показати, що треба починати.
Проєкт підтримує Український культурний фонд. Саме завдяки йому театр вирушив у гастрольний тур Полтава, Харків, Чернігів. І скрізь, де вони виступають, зали заповнені військовими, їхніми родинами та звичайними глядачами, які приходять відчути щирість і силу живого слова.
Сьогодні в залі воїни із нашого шпиталю. Сьогодні тут не буду називати номери бригад з відомих причин, але сьогодні зал, він заповнений саме воїнами, саме учасниками бойових дій. Тому це дуже гарний початок для міста Харкова. Я думаю, що ми візьмемо це собі в роботу з тим, щоб це було не перше і не останнє захід такий в Харкові за участю учасників бойових дій і членів їхніх родин, щоб це стало традицією подібні заходи проводити в Харкові. Сьогодні серед наших акторів, серед наших людей мистецтва багато людей взяли в руки зброю, вони сьогодні знаходяться і, і на передовій, і взагалі сьогодні захищають Україну. Тому це дуже важлива подія, як на мене, і я відчуваю по настрою сьогоднішньому в залі, що, що ми правильно говоримо. Тобто це дуже актуально і дуже потрібно.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.